Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Навіки слава.
Дорогі браття, дякую всім за спільну молитву в цьому чудовому храмі, присвяченому всім святим, які прославлені на землі українській. І Свята Церква завтра згадує Воздвиження святого чесного животворчого Хреста. Але так, оскільки ми тут зібралися сьогодні, то ми взяли цю службу, яка служиться завтра, ми її сьогодні взяли для того, щоб всім разом нашим підрозділом помолитися. Протягом року церква декілька разів дає нам можливість згадати про те, що таке Хрест Господній. Зараз хрестів навколо нас дуже багато, зараз дуже багато цього всього символізму. Хрести, особливо в нашій країні, вони нас оточують з усіх боків, це є загально прийнято, слава Богу, поки що ще. І ми дуже часто забуваємо про значення того, а що ж це є таке. Хрест – це є джерело нашого спасіння. Хрест – це є знамено нашої перемоги. Чому воно так сталося? Воно так сталося, тому що коли Господь дав людині свободу, на початку Він сотворив людину, яка би могла стати рівною йому. Він сотворив людину і вінчав її великою величчю. І Він дав їй свободу, повну, повну свободу дій, тому людина могла навіть відмовитися від того, щоб бути з Богом і сама себе приректи на страждання, що, на жаль, сталося. Але ця свобода була настільки великою, що Бог уже не міг просто її у нас відняти, як невдалий експеримент перекреслити, знищити перших людей і почати це все спочатку. Але Він співстраждав нам, коли страждали ми, відпавши від Нього. І тому Він стає людиною, Він повністю приймає на себе людську природу, Він входить в наше буття, в наш, в наш світ. І тут Він живе, і тут Він добровільно восходить на страждання. І таким чином, через його страждання свої, які він прийняв на себе, він приймає на себе все те зло, яке було в світі. Але за рахунок того, що він не тільки людина, але й Бог, він це страждання і це зло розсіює. І світ обновився, світ отримав нове буття. І Божа присутність в світі тепер є повною. Смерть на хресті – це страждання, воно було дуже страшним. Цю кару, яка була в Римській імперії, згідно римського права, а римське право було дуже справедливим по людських мірках, тому що зараз навіть на всіх юридичних факультетах світу вивчається римське право як основа. Воно було дуже справедливе, е, з точки зору людської моралі. І до такої страти на хресті засуджувалися тільки найгірші злочинці. Ми би їх на сьогоднішній день назвали відморозками. От ті, от, які творили звірство в Бучі, в Гостомелі, на півдні, от їх би засудили до такої страти. По правилах. Тому що е, смерть на цьому хресті, вона була дуже повільна і болюча. Руки пробивалися на зап'ястках, отут. На найбільш болючому місці вони цвяхи перетинали і судини, і нерви, і сухожилля, пробивались ноги, і тіло при цьому згиналося під таким неприроднім кутом, що ребра роздавлювали легені і серце. І людина фактично задихалася. І для того, щоб їй вижити хоча б якийсь короткий час, їй довелося постійно колосальне зусилля на руках підніматися вгору і вниз для того, щоб вдихнути. Якщо вона не могла цього зробити, тоді її ж власні ребра роздавлювали легені, людина задихалася. А при цьому додати туди біль, а при цьому додати туди жах, при цьому додати туди страждання, сонце, яке пекло немилосердно, хижих птахів, комах, все це разом. І це могло розтягнутися на декілька днів перед тим, як наставала смерть від повного виснаження. А якщо все-таки людина трималася достатньо довго, то, як написано, що їй перебивали голінки, і перебивали ноги, на які вона опиралася, і вона тоді не могла отак от виважуватися на руках і теж задихалася просто. І на такі страждання прирекли невинного. Якщо би ми навіть почули про те, що людину прирекли, яка просто нічого не зробила на такі страждання, то як би нам стало страшно, як би нам стало скорботно. А тут люди Бога знищують. Людина Бога розпинає. В Страсну п'ятницю перед Великоднем ми говоримо такі слова, що в цей день людина стала гіршою за пекло. Тому що людина Бога відкинула, а пекло Бога прийняло. І Господь показав на хресті силу людського духу. Тому що на хресті він страждав як людина. І з дияволом, який до нього приступав в цей час, він теж боровся як людина. І він показав нам, яку силу насправді має людське єство, яку ми можемо виявити її. І він все це переніс заради нашого спасіння, він все це переніс для того, щоб дати нам нове життя і визволити нас, по суті, від того, на що ми самі заслужили. Ми самі на початку часів, грубо кажучи, всунули пальці в розетку і нас вдарило струмом. Ніхто нам нічого винен не був. Але для того, щоб спасти нас по величезній любові, Бог на це йде і Бог це витримує.
А ми дуже часто нарікаємо, що нам важко, що нам ліньки помолитися, що нам важко прийти в храм тоді, коли є така можливість, там в мирний час, спокійний час. Ми нарікаємо на це. А я не хочу сьогодні в храм іти, я п'ять днів на тиждень чи навіть шість працюю, я хочу в один день полежати, виспатись, потім там кудись іти, от, або поправити здоров'я після вчорашньої п'янки. Ми на це все посилаємося і вважаємо, що це є легітимна причина. І це в нашій навіть країні, де є ще свобода віровизнання і де, в принципі, церква, слава Богу, поки що в пошані. А якщо подивитися на західний світ, то там взагалі жах відбувається. Там люди Христа соромляться. Вони у нас його соромляться дуже часто, тому що хочуть виглядати дуже модними, прогресивними, хочуть показувати, що їм віра вже не потрібна, що у нас є кредити від Євросоюзу, що у нас є там багато чого іще, і нам уже не потрібна церква, нам уже не потрібна віра. А на Заході так взагалі. Там з церков хрести знімають для того, щоб не дратувати мусульман, які нелегальні мігранти туди поприїжджали, для того, щоб не дратувати і не провокувати їх, там з величних готичних соборів познімали хрести в дуже багатьох місцях. Там позакривали храми, там храми перетворили на музеї, на торгові центри, позносили їх просто для того, щоб побудувати. Там настає найгірший атеїзм. Там носити на собі хрест і говорити, що я є християнин, я є віруюча людина, це вважається ознакою поганого тону. Тому що це ж не політкоректно, тому що там же ж свобода віровизнання. Тобто там, по суті діла, державною релігією є атеїзм. Такий самий, як він був в совку, просто він там насаджується м'якше, ніж він за совка насаджувався, але все це повільно прямує уже і до нас. І це те, що на, з нами буде, якщо ми під тиском одного ворога самі кинемося в обійми ворога іншого. Це те, що, на жаль, нас всіх чекає. І сучасному світові уже ця драма космічна, яка є спасінням людства, воплоченням Бога в тілі, спасінням нашим через Його жертву на хресті, воно вже сучасному прогресивному світові не цікаво. Люди вірять, що вони живуть самі по собі, що вони є авторами свого власного щастя і свого власного прогресу. Диявол зрозумів, що зараз християн не обов'язково нищити в концтаборах, їх можна просто поставити в такі умови ситості і комфорту, коли вони самі будуть відмовлятися від віри, коли вони самі будуть думати, що це вже не актуально і що їм всім це вже не потрібно.
Тому що навіть ті віруючі люди, які зараз є в прогресивному цьому світі, вони дуже сильно перекроїли все християнське вчення. Сучасний світ хоче Ісуса без Христа, без жертви, без страждання. Вони не хочуть цю жертву бачити, тому що вона апелює до їх сумління, ще, може, не повністю вбитого і до ще не зовсім загиблої совісті. Вона змушує в серці щось ворухнутися і зрозуміти, що люди не все роблять правильно на сьогоднішній день. Тому вони відвертаються від цього, вони закриваються. Вони кажуть, ну, може, Бог і є. Ми про це точно не знаємо. Ну, а якщо він є, він якийсь такий добрий, пухнастий, приємний нам, який каже, що всіх треба любити, всіх треба пробачати, і таким чином ніби як легітимізує наш гріх. Люди нам ці світські часто тичуть в обличчя, кажуть, ви ж не маєте права нікого судити, то чому ви нам кажете, що ми живемо неправильно? Ми кажемо, тому що ми засуджуємо гріх як явище. Ми засуджуємо це зло, ми засуджуємо цю хворобу. Це так же само, як з хворим на туберкульоз чи хворим на якусь іншу заразну хворобу. Ми жаліємо людину, яка є хвора, але ми розуміємо, що факт хвороби нікуди не дівається і ця людина може заразити інших. Тому ті люди, які чинять гріх не просто по немощі, не по незнанню, а чинять його свідомо і з задоволенням, вони повинні бути ізольовані. Їх повинні змусити зупинитися, согрішати для того, щоб не, воно не передавалося іншим. Це є обов'язок наш викривати гріх, говорити, що це є зло, що це є неправда. Це так же само, якщо мовчати на гріх. От ми бачимо в нашій країні, скільки часу ми мовчали на гріх, скільки ми мовчали на русифікацію, скільки ми мовчали на те, що у нас розкрадалася наша країна, знищувалася армія, знищувалися всі інституції, які у нас були, які робили нашу державу сильною. Все це знищувалося. А нам казали, ви не повинні критикувати, ми не повинні в це лізти, це не нашого ума діло. І чим кінчилось? Що напав ворог і зробив стільки зла, а нам на початку навіть не було толком чим оборонятися від них. Так же само буде і тут. Якщо ми знищимо цю правду церковну, яку нам передав Господь, то коли повністю вже диявол закрутить гайки разом з глобальною владою, коли антихрист воцариться, нам не буде чим боронитися просто абсолютно. Тому що ми не будемо взагалі готові до того, що прийде. І тому сучасний світ так сильно намагається відмовитись від Христа. Люди вже не вірять ні в воплочення, ні в реальне земне життя Спасителя, ні в чуда, ні в його воскресіння реальне історичне. Воно їм не потрібне. Їм потрібен інший Христос, їм потрібен жіночний Христос, сповнений дешевого пацифізму і моралізаторства, який ніколи не скаже нікому, що хтось щось робить неправильно. Отакого Бога їм потрібно, який би не заважав їм грішити, який би не заважав їм жити в такому надмірному шкідливому комфорті, який розкладає зсередини, який би не змушував мобілізовувати духовні зусилля. Нам постійно кажуть, що християни повинні знати своє місце, що ми повинні сидіти десь в куточку. Ну добре, хочете ви молитись, то моліться десь там, а нам жити не заважайте. Нас сприймають як таких пацифістів, які ніколи нікому образливого слова не скажуть. Насправді це не так. Наша віра – це войовнича віра. Наша віра – це є віра священної війни проти зла. Господь на початку творіння розділяє день і ніч, небо і землю. Наша віра – це та, яка відділяє добро від зла, правду від неправди. Ми читаємо в кінці часів, що диявол і його, ті, хто разом з ним, вони будуть знищені, а правда восторжествує. Земля не буде розділена порівну між праведниками і грішниками. Ні. Грішники, вони будуть вогнем очищені від свого гріха, і тільки праведники восторжествують на землі. Ось що нас чекає в наступному цьому. Бог дав ангелам зброю. Ми бачимо на іконах, що ангели зображені з мечами, вони зображені на іконах. Це є такий образ того, що вони стоять за істину, вони воюють за істину. Тому зброя, боротьба – це є частина нашої віри. Це є частина, вона повинна бути направлена в правильне русло на боротьбу зі злом. Ось такою є наша правда. І нехай, коли нам буде дуже важко, нехай перед нами завжди буде образ Господа нашого Ісуса Христа, який на хресті, але який обов'язково іде до Воскресіння, який поранений, але не зломлений. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Дякую всім за спільну молитву.